Виконуємо практичне завдання до параграфа вісімнадцять за підручником інформатики п'ятий клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо текстовий файл Word, який ми створювали під час виконання завдань параграфів шістнадцять та сімнадцять. Під час виконання завдання буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі двадцять один. Додамо знизу таблицю. Поставимо курсор в кінці тексту, натиснемо Enter для того, щоб перейти на наступний рядок, тобто утворити новий абзац. Бачите, в мене курсор зараз знаходиться ось тут. Давайте зменшимо зображення або змінимо стиль, щоб таблиця була і під текстом, і під зображенням. Перший рядок абзацу має у нас відступ. Бачите, як в нас ось тут. Нехай для таблиці відступу не буде. Потягнемо повзунок ліворуч, з'єднаємо ось ці повзунки, а тепер створимо таблицю. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі Таблиця вибираємо Таблиця, і нам потрібно чотири стовпці та п'ять рядків. Як бачимо, таблиця у нас створена. Тепер введемо дані в таблицю. Зображення прапорів країн ми додамо трішки пізніше, а зараз відформатуємо дану таблицю. Давайте виділимо всю таблицю, натискаємо ось сюди, щоб зразу всю виділити. Давайте збільшимо, можливо, розмір тексту. Перейдемо на вкладку Основне. Нехай буде шістнадцять. Тепер вирівнюємо текст в клітинках таблиці, перейдемо на вкладку Макет. Зверніть увагу, що дана вкладка з'являється тоді, коли в нас виділений якийсь елемент таблиці. Ось тут у групі вирівнювання виберемо вирівняти по центру. Тепер зменшимо ширину стовпців, наводимо вказівник миші на межу, щоб курсор стрілки став як двонапрямлена стрілка. Стискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо.
Ось ці два стовпчики виділимо та зробимо, щоб їхня ширина була однакова. Вирівняти ширину стовпців. Ось так. Тепер знову виділяємо всю таблицю, переходимо знову на вкладку «Основне» і встановлюємо інтервал між рядками одинарний. Повертаємося на макет, виділимо ось ці рядки, збільшимо висоту рядків. Хай буде ось так. А ось тут перетягнемо. Тепер зафарбуємо межі. На вкладці «Макет» переходимо на вкладку «Конструктор таблиць». В групі «Межі» вибираємо межі, опускаємося вниз по даному списку та вибираємо межі та тіні. У вікні «Межі та тіні» на вкладці «Межі» вибираємо колір. Нам потрібний ось такий блакитний. Бачимо, межа стала блакитного кольору. Окей. Є таке. Тепер виділяємо ось цей рядок перший і вибираємо заливку. Нехай буде ось таке. Ну а тепер додамо зображення. Зображення вам, можливо, надасть вчитель. Якщо ні, то знайдемо дані зображення в інтернеті. Відкриваємо браузер і в рядок пошуку або в адресний рядок вводимо ключові слова «Прапор Франції». Натискаємо Enter для підтвердження, переходимо на вкладку «Зображення». Так, ось прапор. Збережемо дане зображення на комп'ютері. Клацаємо по зображенню правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовчуванням буде зберігатися в папці завантаження. Ну або Downloads, або загрузки, залежно від вашої мови інтерфейсу. Так, назвемо Франція. Файл, зберегти. Повернемося в Word, ставимо курсор в клітинку, куди ми хочемо помістити зображення. Переходимо на вкладку Вставлення і в групі ілюстрації вибираємо зображення, цей пристрій. І шукаємо наше зображення. Зрозуміло, воно зараз завелике. Зменшимо його розміри, причому зменшимо пропорційно. Наводимо вказівник миші на куточок, там де у нас таке коло, і тягнемо. Знайдемо прапори інших країн.
Браузер вже можна закрити. І вставляємо зображення. Це в нас Великої Британії. Зразу зменшуємо розміри. Так, я його випадково перевернувши, коли зменшував розміри. Це ми зробили. Тепер на власний розсуд, якщо ви забажаєте, можете надати стиль таблиці. Виділяємо таблицю, переходимо на вкладку «Конструктор таблиці», бачимо, ось тут є стилі таблиці. Можете вибрати якийсь стиль звідси. Я залишу так, як і в мене було. Тепер давайте збережемо. Ну і давайте збережемо вже під іншим іменем. Файл зберегти як. Хоча ви можете зберегти і під тим самим іменем, якщо ви забажаєте. Нехай буде завдання вісімнадцять. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!